Добрий день. Ну, як ви вже почули, 8 березня дійсно мені там зламали руку і зламала охорона цього закладу, ні за що, ні про що, просто вивели. Чоловіку розбили келих на голові, він був весь у крові, його виволокли на вулицю і почали там бити от толпою, а мені один із охоронців відвів мене в сторону і двома ударами об коліно зламав руку, у мене був подвійний перелом з роздрібленням кістки. Нашу справу розслідують уже <laughs> півтора місяця. Вже пройшло півтора місяця, мені вже зняли гіпс і зняли побої, ми своїми власними силами поїхали в судмедекспертизу, заплатили гроші, мені побої зняли, ніхто мені направлення не давав в міліції. Ось сказали, чекайте місяць-два, ми вас будемо викликати. Зараз ми їздимо, добиваємося, нам ніхто нічого не допомагає, міліція все справу гальмує, влада очі закриває. Що я можу сказати? Ми власними силами, ну.
Перепрошую, Вікторія хвилюється, вона просто переживає знову зараз ці моменти, які в неї були. Вікторія разом із своїми родичами самі пішли по будинкам, які знаходяться навколо цього кафе, аби вони знають, що люди давно не задоволені таким сусідством, коли там постійно кожної ночі відбуваються п'яні гулянки, незважаючи на те, що цей заклад, по-перше, не має права продавати алкоголь, по-друге, не має права працювати пізніше, ніж до 10 годин ранку. І Вікторія силами своїми і своїх родичів пішли по цим будинкам, зібрали підписи мешканців, хоча сама розказувала, що це було зробити досить складно, тому що ті люди вже давно зневірилися якійсь справедливості, тому що вони давним-давно зверталися і в міліцію, і в прокуратуру, і в міську владу, і всюди їм обіцяли розібратись, і жодне звернення не залишилось, на жодне звернення не було реакції міської влади. Всі прикривають цього депутатського синочка, і кафе його далі там процвітає. Ми передамо це звернення і ці підписи до міського голови, ми подамо звернення і заяви в усі можливі інстанції і намагатимемось пройти весь цей шлях формальний, юридичний, до кінця. І будемо висвітлювати його на всіх його етапах. І якщо ми побачимо, що пройшовши весь цей шлях, ми знову не доб'ємося правди, то тоді люди матимуть повне моральне право розбиратися із цими мажорами оскаженілими так, як вважають за потрібне. Власне, все. Я хотів би запросити до слова тих людей, які хотіли висловитись з приводу реформи ЖКГ і інших. Дякую.